Сідорого, яка представить вам свої творчі роботи. Шановні глядачі, я хочу ознайомити вас зі своїм хобі. Моє хобі – це вишивка хрестиком. Почалося все років з 20 тому. Моя колега по роботі сказала, знаєш, моя сусідка по дачі вишиває хрестиком, і, виходить, дуже гарні картини. Давай і ми спробуємо. І ми купили одну схему на дрох, купили нитки, поділили і почали працювати. І мені дуже сподобалось. Мені сподобався і сам процес і ще більше сподобався результат. І з того моменту, по сьогоднішній день. Я вишиваю, я обожнюю вишивати зимові пейзажі. Для мене це як зустріч із дитинством. У моєму дитинстві були морозні, сніжні зими. І ми каталися на самках, грали в сніжці, ліпили сніговиків, підготовували пташок. І це все так попалося на завжди в пам'яті. І зараз я ці всі моменти відтворюю у своїх. Картина. Перша моя картина називається Зимове село, а друга картина називається Морозний храм. Я також так, так. так, так, приготовила сама із газетних труб. Я мам, а чому ти вишиваєш? Всі картини, які картини. Я хочу вишиванку. І в результаті нашої співпраці народилася ось така сорочка. на мені не так. Візерунок називається Мамин оберіг. Де в нас ось така сорочка. І я в мене улюблене свято, це Пасха. Я люблю вишивати. Рушнички для пасхальних кошиків і дарувати їх рідним. У мене ось такий рушничок. Вишиванка, яка на мені пошита і вишита моєю мамою. Вишиванці понад 40 років. Але для мене вона дуже цінна і дорога, як пам'ять про мою родину. do